Ця проблема з сином є проблема роду. Тобто в роді тато, щось чи родина, батьки, не тільки те, що жили погано, не тільки те, що за свої гріхи їхня дитина відповідає, бо він з маличку вже був одержимий злим духом. Отже, що та дитина могла там грішити з маличку? Вона не грішила. Але через те, що в батьках була проблема, перейшла на дитину. Дуже часто багато людей до Страдча на відпустове місце до мене приїжджають різного роду люди. І скажу вам, що є випадки, коли ти молишся, е, молитву читаєш оздоровчу, і починається прояв малої дитини. Мала дитина викручує, не спить, кричить, звуки видає різні. Тобто є біснування. Ну, сьогодні є багато з вас є з України, які недавно виїхали, ви знаєте ці проблеми, ви зустрічаєтеся, можливо, десь світ це заовальовує, каже, що це якісь депресії, психічні наслідки. Є психічні проблеми однозначно, але є одержимість злим духом. Ця проблема є дуже велика. Вона не тільки була дві тисячі років тому назад, вона є сьогодні. Ми небагато в Україні маємо екзорцистів, священників, які роблять відчитки, але вони є. Тому дуже важливо завжди пам'ятати, якщо йдете до такого священника, то треба знати, що він має благословення від єпископа таке робити, щоб не було шарлатани, ще гірше не поробив. Але сьогодні я більше хотів поговорити, що стає причиною такого. Дуже багато людей кажуть, ну, яка причина того, що таке стається в сім'ї, в родині. І є причина дуже проста, і сьогодні ми чуємо це в Євангелії. Це є слаба віра або взагалі безвір'я. Є два гріхи, про які пише митрополит Андрей Шептицький. Це є зрада віри і суїцид, коли людина закінчує життя самогубством. Зрада віри – це не просто, що ти там католик чи православний. Зрада віри – це коли в сім'ї, в родині є проблема. І людина приходить до церкви, молиться місяць, два, а тоді каже, все, Бог мене не чує, не дає мені вирішення того, чого я прошу, я собі піду. Там баба Ганя на, на другому селі відливає віск, казала, допомагає. Треба піти, полиє, посипе щось, подує. І пішла собі людина. Вона хоче вже і зараз. Бог не дає, бо ціле життя протринькала своє. Прийшла, хоче тут все направити, а тут Бог не дає місяць часу. Так? Далі піти десь, щоб там пошептали. І приносить тоді з хвостиком до хати. Чоловік в ту хвилю вже пити кинути, діти роботу знають, але так починається товкти щось, або внуки починають не спати. І тоді за руку, і знову приїжджають на святе місце, до священника, отче помоліться, отче щось зробіть. Я кажу, десь, де, ви, напевне, десь були. Ну, то отче, ви знаєте, як біда, то всюди треба ходити. Та не треба всюди ходити, треба в церкву приймати.
Треба триматися віри в Бога. Це є найважливіше. Бо зрада віри – це от тоді, коли ти кажеш, мені Бог не дає, Він мене не чує, я собі піду і зроблю так, як я хочу. Що ми зробили? Ми зрадили Бога. Тобто ми не віримо, що Бог може дати, і те, що допускає, може бути найкраще. Те, що сьогодні ми чуємо в Євангелії, тато прийшов і каже до Господа нашого Ісуса Христа, привів того сина, він його вже всюди обходив, навіть до апостолів ходив. Але через проблему, що він віри не мав, навіть апостоли нічого не могли зробити. Тому приходить до Христа і каже, якщо ти можеш, чуєте, що він питає Бога, якщо ти можеш. Бога, який є Альфа і Омега, Бога, який створив все, всім управляє, Бога, який готовий покласти своє життя і кладе за кожного з нас, Бога, який все створив, видиме і невидиме. Що для нього може бути неможливо? І в нього таке питання сумнівне, це, це, це таке безвірне питання. Якщо ти можеш, може ще ти щось можеш. Все можливе, каже Господь, тому, хто вірить. Чуєте? Тобто немає Бога нічого неможливого. Це від тебе залежить, наскільки ти віриш, що воно тобі станеться по твоїй вірі. Каже Господь, якщо б ви мали таку віру, як гірчичне зерно, а воно є найменше, ви б сказали тій горі, візьмися і кинься в море. Я знаю, то, напевно, багато з вас мали змогу бути на морі. Ще колись, як не був Крим окупований, часто з сім'єю їздили туди, бо дитина у нас трошки хворіла алергічно, ми мали постійно бути на морі. Я сидів так собі на березі моря і дивився, там є Медвідь гора, величезна, воно входить в море. І дивлячись на неї, я собі згадав ті євангельські слова. Якщо б ви мали таку віру, як гірчичне зерно, ви б сказали тій горі, візьмися і кинься в море. Ну як можна сказати горі взяти і кинутися в море? Що таке? Ну, це Слово Боже пише, чуєте? Це Слово Боже. Пише, і ти так собі думаєш, це якийсь алогізм. Ну як, як можливо? По-людськи це неможливо. А Бог каже, те, що для тебе неможливо, те, що для тебе, для твого розуму є алогізмом, це я для тебе можу зробити, якщо ти віриш. Я можу навіть ту гору взяти і кинути в море. Я можу порушити всі правила природи для тебе, для, по твоїй вірі. І це пише Слово Боже. Це сам Господь про це говорить. І тому я думаю, в вашому житті кожен дотикав якесь чудо, де вже казали лікарі, можливо, десь великі фахівці про те, що там неможливо, там вже все, вже готуйтеся. І людина зцілювалася, людина оздоровилася. Порушувалися всі правила природи. І ніхто не міг зрозуміти, як це ставалося. Віра. Беззастережна віра. Тому пам'ятайте, від віри дуже багато залежить. Це є наше спасіння. Це є наша, наша охорона. Охорона в Бозі, в ласці Божій від всіх нападів Злого Духа. Якщо немає віри, буде проблема. дев'яносто три Відсотки, дев'яносто п'ять відсотків практично людей, які приїжджають опановані злим духом. Є різного роду гріхи, це правда. Але проблема є тільки у безвір'ї. В більшості, якщо людина десь ходила, або бабця ходила, або, або мама ходила, десь ходили, десь відливати, гадати, ще щось, до хати притягнули. Тобто зрада віри. Через то є найбільше опанування, хочу вам сказати. Бо є дуже багато людей, які живуть в тяжких віках, вони приїжджають, йдуть на хресну дорогу, там, не можна вирішити там, чи на віру, чи ще якісь інші речі. Але вони вірять, що Бог є з ними. Вони віддають себе в ласку Божу, вони просять Бога вирішення тої чи іншої проблеми. Але є так, що люди ніби в шлюбі живуть, і до церкви ходять, по святам, і в неділю, і до сповіді ходять, але походили собі місяць, щось там їм хотілося, просилося, Бог не дав, розвернулися і пішли. Пішли по гадалках, ворожках, ворожбитах і притягнулися. Зло вам дасть два метри допереду, аби взяти вашу душу. Воно пізніше своє рекомпенсує, не переживайте. За дурно воно нічого не хоче. Тільки продай свою душу. Продай душу свого роду. Продай. Тому каже Господь сьогодні до тата, роде невірний і розбещений, доки я вас буду терпіти. Якщо ти приходиш беззастережно, просиш Бога, знай, що Бог не хоче, не хоче плачу, не хоче терпіння, однозначно, Він хоче зцілення, уздоровлення. Бог все, що робив три роки, коли ходив, був з людьми. Що він робив? Зцілював і оздоровлював. І добре знаєте, і перше, що було завжди, на що Господь наш Ісус Христос акцентував, чи ти віруєш, що я тобі це можу зробити? Чи ти віруєш? І читаєш Слово Боже, всюди він вимагав віру. В багатьох моментах він бачив таку велику віру, що казав, я ще такої віри не бачив. Наприклад, про е, начальника е, сотні, де його підлеглий захворів, і він каже: Господи, ти не мусиш, ти не мусиш іти так далеко. Я вірю, що ти це можеш зробити. Він каже, я не бачив такої віри. Віра – це те, що змінить наше життя. Це великий дарунок, засіяний в серці, яким ми можемо горе витягнути. Ми молимося за багато речей непотрібних, скоро минущих, але чомусь за укріплення себе у вірі ми не молимося, ми не просимо. Ми мало молимося. Якщо б ви просили цей дар великої віри, ви б беззастережно були в Бозі і з Богом. Нам не треба було нічого більше випрошувати. Бо ми б прийшли з вірою і сказали: Господи, мені потрібно і так, і так, і так. Але ти знаєш, що для мене краще є потрібно. Для спасіння моєї душі, моїх дітей, і Бог це дає. Навіть якщо не допускає чогось, я мирюся, я спокійний, бо я вірю, що Бог захоронить мене, що Бог буде зі мною. Подивіться на віру Авраама.
Прочитайте собі це місце, коли Господь покликає Авраама. Каже, вийди з тої землі і йди в ту землю. В Старому Завіті. Дуже цікаво було. Я собі так подумаю, як то було? Це встав Авраам та пішов, бо Бог з ним говорить. Ну, встати і піти було в іншу е, країну, інше місце, це треба було, щоб він всіх своїх рабів, верблюдів, худобу, наложниць, яких мали, то все треба було підняти до близько сто-двісті чоловік і йти тоді. Він просто встав собі сам і пішов. Але він був надзвичайно віруючий. І Бог йому сказав це зробити, він не ставить йому запитання, що я, може мене по дорозі там бандити нападуть, розберуть мене, заберуть все, можливо, що я буду за то мати, що я прийду. Ніхто мене питає, встає і йде. Приходить, і Господь за то його благословляє дитиною. Ісаака. Він не мав довго дітей, і все спадок міг залишитися нікому, рабам. І тому він розуміє, що Бога потрібна велика віра, щоб Господь благословив його наслідником. І Бог благословляє Ісаака. І подивіться, як Бог далеко заходить. Каже, дай мені тоді цю дитину, яку я тобі дав. Чи ти готовий принеси мені жертву? Є дуже гарні ікони, коли Авраам бере Ісаака, приводить і хоче жертву принести, як замахується ножем, щоб вбити його, а тут ангел хапає за руку. Без застережень. Коли ми слабі у вірі, дивіться на поставу Авраама. Все, що ми отримуємо в тому житті, навіть наших дітей, це не є наші діти, це є Божі діти. І все, що Господь забирає назад, це є Його, це не є наше. Абсолютно. І тому наскільки ми готові беззастережно це віддавати. Не ставити йому питання, що я за це буду мати, а як мені буде, а чому я, а не другий. Це ми дуже часто починаємо дискутувати з Богом. Починаємо проговорювати багато речей таких вигідних на умовах своїх вигідних. Не потрібно. Віра – це беззастережне прийняття за правду того, що нам подає церква до увірування. Беззастережно, чуєте? Беззастережно. Це приймаю і доручаю себе в руках Божих. Це чоловік зірвався з прірви, висіло дерево, він заліз на тому дереві, тримається дерева і каже: Господи, якщо, якщо ти є, а я хочу вірити в те, що ти є, то поможи мені. І чує такий голос: якщо віриш мені, спустися. Спустися. Ми дуже часто висимо на тому дереві. І не, не знаємо, ми хочемо знати, що там солома нам постелена. Ми не можемо багато речей знати. Нам просто треба довіритися, що Бог є з нами. Правильно моліться, правильно просіть. Сьогодні цей чоловік приходить, проблема була, що він неправильно просив. Він ходив із з підозрою, з упередженням, щось там просить. Є чотири постави молитви. Перша – це є прослава Божа, друга молитва – це є подяка, третя – це є перепрошення, а четверта тоді аж прохання. Четверта. Наша літургія, будь-яка молитва, яка починається, як вона починається? Вона розпочинається: слава тобі, Боже наш, слава тобі. Тобто все починається з прослави Бога. Друга починається, другий етап молитви також є дуже сильний і потрібний, це є подяка. Що ми за все дякуємо Богу, що ми Отримуємо. Третє, це коли ми перепрошуємо Бога за те, що ми отримали, за те, що, можливо, не прославили Бога, а хотіли, щоб нас прославляли. Це є третій момент. І аж в четвертому місці це є тільки тоді, що ми можемо щось просити. Ми коли приходимо до храму, перше, що ми робимо? Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. Ми чомусь з тої останньої пункту починаємо всі наші молитви. От такі ми є. Гордомовці. Нам мало, ми завжди хочемо. І нам завжди треба, і нам завжди належить щось. І тому є велика проблема. Будьте вдячні за все, що ви маєте. Вдячні Богу. Бо я кажу, ми цілий тиждень живемо на свій шлунок, шлунок своїх дітей. Одна неділя, яку ми маємо, і то нам важко дуже часто відбути. Ми не вдячні, ми навіть дві години приходимо в своє тіло, приходимо, а наші думки літають під небеса, вирішують, як, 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 як то ми маємо завтра робити, післязавтра, як ми маємо з кимось там щось полагодити. Тіло просто тут сидить, а ми собі там льотаємо. Я пригадую, як я був дитиною, ви знаєте, багато з вас із України, прийшли в неділю до церкви, стоїмо на хорах, співаємо, і чую, що так обід підходить, бо, бо е, отець трошки проповідь затягнув, а в обід корови приходили з пасовиська. Мама каже, все, біжи, бо там корови. Каже, корови як залізли в буряки, сусідські будемо мати. Я собі служба на висках і погнав за коровою. Ну так було. І так сьогодні воно, знаєте, дуже часто. Я їду до Страдча, дивлюся, чоловік кози пасе. Цілий тиждень він кози пасе. Там чотири кози має. Я розумію, що їх треба пасати мені, бо він з того живе, то його молоко. Але в неділя приходить, і він далі кози пасе. Я собі думаю, той, що мільйони вкрав, буде стояти перед Богом відповідати. І він буде відповідати, бо недільний день, пам'ятай, день святий святкувати, а він взяв і вкрав. Коло козів відбув. Ми дуже часто крадемо Бога багато речей. Старші люди, ви пам'ятаєте, боялися нитку в голку запхати в неділю. Боялися. Ніколи цього не робив. А ми сьогодні так, їдемо, можна машину помити. Коли цілий тиждень ми зайняті, заїхали собі в неділю, віддали, то не я мию очі, то машина машину миє. Що ти себе дуриш? То не я беру, кинув пральку, то не я беру, там машинку товче, то не я беру. Та те те саме, що ти взяв, і не можна. Божий день, віддай Богові. Я нікого очі не вкрала, каже мені одна жінка, нікого не вкрала, але в неділю сімки на базарі продавала. До церкви мало часу. Бога вкрала, Бога вкрала. І за сімки буде, буде Бог питати. Що б не було? Пам'ятай день святий святкувати. Шануй, віддай його, подякуй Богові за все. Подякуй, бо ти проживаєш те життя, Бог тобі багато чого дає. Але ти постійно використовуєш, тобі мало, тобі завжди зле, тобі завжди недобре. І тому є наша проблема в тому, що ми з упередженим ставимося, ми самі зажмемо себе, свій рід.
До того, щоб диявол відкрив двері, він гуляє по роді, ходить по роді. А ми потім кажемо, ну якщо ти ще можеш, ще ти можеш, якщо ти ходив, але що якщо ти можеш це зробити? Звичайно, що Бог може, Він це робить. Він дає це, тільки ти прийди своєю вірою і візьми, довірся йому, віддайся йому. Ще є одне місце в тому Євангелії дуже цікаве, я не знаю, чи ви зауважили, коли Господь говорить, каже, а цей рід виганяється постом і молитвою щодо бісів. Тобто, по Євангелії маємо розуміти, що є роди бісів, є ієрархія. Ну, ми, наприклад, знаємо і ангели, архангели, херувими, серафими, шестокрилі, багатоокі, многоокі. Тобто є ієрархія добрих ангелів, але коли вони відпали, злі відпали, третя частина відпала на чолі з Люцифером, також у них є ієрархія. Одні є сильніші, другі слабші, так виглядає, одні мають більше погони, другі менше. І тому Господь каже, той злий дух, який був у сині його, що учням не тільки що вони, вони не могли зробити через те, що він ще мало віру тато, але що цей рід, він каже, цей рід бісів спеціально виганяється постом і молитвою. Чому я це говорю? Бо я знаю, що в багатьох в вашому житті є випробування.
Дуже різні, дуже різні випробування, і ми часто питаємо себе, як ми маємо, що ми маємо ще зробити. Отже, от ми їздимо, молимося, просимо Бога і не знаємо, що зробити. Я вам дам такий рецепт один, якщо вроді є дуже... І я кілька разів сам такі, таке практикував і робив, коли є невирішена якась справа і є серйозна проблема. Дев'ять днів. Піст і молитва. Піст і старатися літургію відбути кожен день. Накладайте на себе пости. Це не просто так. Церква не казала просто, щоб ти собі там ходив і щось, щось відмовився від м'яса, зробив собі дієту. Ні. Піст – це є і молитва, це є також чинники, які виганяють певний рід бісів злих. І тому, якщо вроді були тяжкі гріхи, а ми дуже часто не знаємо, і ми бачимо, як на нашій сім'ї гукається багато речей, ми не можемо собі зрозуміти, чому. Отже, є напади якісь певні злих духів, переслідування. Тому постарайтеся постити і молитися. Попостити і молитися. Навіть причастя приймати. Це дуже важливо. Тому часто слухаймо Слово Боже. Що воно нас вчить, що Господь вчить нас. Якщо не знаєте, не знаєте відповіді на свої запитання, дивіться, як би Христос зробив, як би Він себе повів, як би Він поступив. Старайтеся в своєму житті не губити своєї віри, триматися до останнього, що би не було. І те, що Бог вам посилає, вірити, що це є для мене найкраще сьогодні. Не падати в відчай і в розпач, не бігати хто знати де, не шукати собі хто знати чого. Це є проблема. Тримайтеся церкви. Дві тисячі років вона існує. І пекольні ворота її не подолають, каже Господь, не подолають.
Бачите, ми собі дуже часто думаємо, що є ще щось, ще щось прийде. Дуже багато людей відходить від церкви. Кажуть, що ну, багато вибраних, багато покликаних, але мало вибраних, каже Слово Боже. І до останніх часів, в останніх часах, каже, любов один до одного охолоне. Це правда. Але церква – це є стержень. Ви приходите до Бога, до Христа, який готовий вам дати себе. Я зичу вам того зцілення через вашу віру. Бо якщо не вірите, що би тут священник не робив, на голові би стояв. Які би молитви над вами не молився, як ви в це не вірите, його не буде. Просто вистачає прийти, впасти, покаятися, накласти на себе знак Христа і сказати: Господи, прости мені і поможи моєму невірству. Моліться так, так як молився цей тато в кінці. Він розкаявся і каже: Господи, найперше поможи моєму невірству. І якщо ми це вимолимо, своє невірство, то всі інші речі для сім'ї, для роду ми отримаємо. Сьогодні це є остання наука. Я дякую Отцеві за те, що запросив, я дякую всім вам за те, що приходили, були. Хай Бог благословить вас, кріпить вас, дає сили. Одного прошу вас всіх, любіть один одного, шануйте один одного, цініть один одного. Це найважливіше, що може бути. Ми живемо мить, мить. Це життя отак закрив очі, його нема. І от Бог хотів, він би так одну хвилю закрив очі і стер нас всіх. Стер. Бог нас залишив і дозволяє нам бути сьогодні. Ще один день підняв для сонця, для праведних і для грішних. Тому, чоловіки, прийдете сьогодні, обніміть своїх жінок. Жінки, подякуйте своїм чоловікам. Дуже вас прошу, підтримуйте Отця, тримайтеся один одного, слухайте. Бо ми з космосу не прилетіли, священники. Ми також потребуємо вашої молитви і вашої підтримки. Це дуже важливо. Передзвоніть на Україну до своїх рідних і близьких. Цінуйте кожну хвилю, не чекайте. Бо прийде така мить, що ми пізніше жаліємо і шкодуємо, а ми не встигли тій людині щось сказати, що ту перепросити. Не доводьте до того. Тому хай Бог благословить вас сьогодні і дарує вам велику віру в Христі і в, в тому, що ми з такою вірою тоді переможемо будь-яке зло, яке затискає, яке приступає, яке намагається нас розтягнути, роздерти і знищити. Миру, любові вам, кріпости. Слава Ісусу Христу!